Друзі, я приїхала сюди на поштову, хотіла, знімаю у ліфті. А знаєте, що я знімаю у ліфті? Бо я хотіла наверху, на терасі сісти і е, записати для вас відосик і випити кави. От. Але у них на терасі все зайняте, був один диван вільний, але там нічого, ну, вони не можуть поставити ніякого не столика маленького, нічого. Мені запропонували сісти, записати відосик всередині кафе, але, якщо чесно, там всередині кафе смердить, і там всі курять, і взагалі сам шик саме через терасу. Випити кафе чи випити кави я можу у будь-якому кафе, у будь-якому місці, не обов'язково пертися через все місто, щоб випити в, ну, в прокуреному, темному приміщенні. Весь кайф цього закладу — це саме у, у цьому, саме, ну, саме в цій терасі. От, мені я хотіла зняти вам відосик. Взагалі торговий цей поштовик, ну, він, він, звісно, симпатичний, да, цей торговий центр. Але скажу вам чесно, видно, там дуже багато людей і клієнти, ну, на самом деле, не, не особливо, звісно, там нужны, я так понимаю, бо я попросила, просто попросила, е, просто попросила до диванчика, вільного диванчика, на ньому, на, на ньому нічого нема, попросила поставити столик, просто столик, е, з якого я могла б зняти відео, з якого б я могла зробити для вас репортаж. Скажу вам чесно, е, саме, сам заклад, він темний, він, е, ну, я їм кажу, що мені нема сенсу сідати у вас в цьому темному закладі, бо я тільки що вийшла з квартири, я цілими днями і так в квартирі, мені хотілося б на свіжому повітрі поїсти, і мені б хотілося на свіжому повітрі е, записати е, відео, відео для своїх підписників. Ну, я хочу сказати, що я сказала своє фе і своє фу, тому нічого їсти, нічого пити я там не брала, адже там дуже-дуже некомфортно. Скажімо так, хто встиг, е, вибігли там на цьому, на цій криші пофоткались, ну, такое, такое, скажу чесно. Не, не сподобалось обслуговування, е, взагалі ніяке. Тому можете піти подивитись, звісно, от, але якщо у вас за ці п'ять хвилин не розболиться голова від сморіду е, оцих курільних е, принадлежностей, от, і якщо ви втовпитесь, в, щоб посидіти на терасі, то поставте більше столики, поставте більше столики, поставте е, більше е, кріселок. Такое. Коротше, я розчарована, на жаль. Я була в, в Одесі, там у них дуже крутяцьке кафе «Хмари» називається, «Облака» вони називаються. Ви знаєте, там настільки щільно стоять столики і всім вистачає місця, і жодної, жодної людини вони не, не лишають без уваги. Ми же, звісно, не Одеса, і, звісно, нам іще В плані обслуговування клієнтів рости і рости.